Христос посеред нас, браття і сестри. Маємо вже другий тиждень Великого посту і продовжуємо сьогодні роздуми над книгою Виходу. Ми мали на минулому тижні три роздуми над книгою Виходу і пов'язували це з нашим виходом з неволі гріха. Сьогодні продовжуємо роздумувати над темою Виходу, а саме над моментом, коли ізраїльський народ прийшов під гору Синай. І як ми вже роздумували в третьому розважанні, Мойсей в певний момент залишає цей народ під горою, а сам іде на гору для того, щоб зустрітися з Богом і отримати заповіді Божі. Але перед цим він має постити 40 днів і 40 ночей. Що в той момент відбувається біля підніжжя гори Синай? Як ми вже роздумували, цей народ витворює собі золотого тельця, ідола, перед яким починає танцювати, чинити безчинства. Знаємо, що коли Мойсей зійшов з гори, то він строго покарав, тобто Бог через нього покарав тих бунтівників, які впадали в ці гріхи, важкі ідолопоклонства, розпусти, інших гріхів, чинили беззаконня. Але сьогодні пропоную роздумати над моментом, чому саме сталося це ідолопоклонство, відхід Богом обраного народу, людей від віри в правдивого Бога. Чому вони витворили собі золотого тельця? Відповідь, напевно, знайдемо у тому, що вони втратили проводиря. На певний момент в їхній мандрівці до вибраної землі від них віддалився проводир, а їхнім проводирем був пророк Мойсей. Як це можна пов'язати з нашим життям? Насправді, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, ми є люди обмежені, люди немічні, які підпадаємо під різні впливи, різні зміни у нашому настрою, у наших постановах. І тому постійно потребуємо духовного проводу. І для того нам в життя даються духовні провідники, які нас провадять. Вже церква, як добра мати, дає нам провідників, духовних батьків, яких ми називаємо отцями.
духовними наставниками. І цими духовними наставниками є священнослужителі, священники, ієреї Божі, які мають здати звіт за наші душі перед Богом. І вони мають доглядати наші душі, мають провадити нас до спасіння. В момент, коли ми втрачаємо цей духовний провід у нашому житті, ми наражаємо себе на небезпеку відійти з правдивої дороги. Подібно, як відійшов вибраний ізраїльський народ. І тому маємо найперше мати покору, щоб визнати потребу в духовних провідниках. Кожен з нас, навіть кожний священник має мати свого духовного провідника, тому що він так само є людина, яка підпадає під різні впливи, людина немічна, яка потребує так само, в свою чергу, провадячи інших, щоб їх хтось провадив у духовному житті, тому кожний священник так само має свого сповідника, так само кається у своїх гріхах, так само регулярно приступає до святої сповіді. Отже, і так само кожен з нас у нашому житті, якщо не хоче віддалитися від дороги спасіння, має йти за духовним провідником, за духовним батьком, який в імені церкви провадить нас шляхом спасіння. Віддалення від церкви, від духовного проводу наражає нас на небезпеку зійти з дороги спасіння і стати на дорогу погибелі, як це сталося з ізраїльським народом, коли він втрачав орієнтир в своєму житті, коли віддалявся від провідників, коли не слухав у своєму житті пророків. В той момент ізраїльський народ втрачав віру в єдиного Бога, впадав в гріхи ідолопоклонства, чинив різні, різні безчинства. І так само ми в нашому житті, ми маємо мати духовний провід. Бачимо, скільки людей віддалилися від Матері Церкви, пішли в різні секти через те, що вважали, що вони не потребують духовного проводу, що вони не будуть упокорюватися перед іншою людиною, просячи поради чи сповідаючи свої гріхи, забуваючи, що вони їх сповідають перед Богом найперше. І тому тільки покірна людина, яка має правдиву покору у серці, може визнати потребу духовного проводу. І цього я бажаю нам всім у цей час Великого посту. Мати духовного провідника, який буде провадити нас у житті, зокрема у цей час Великого посту. Слухати настанови Матері Церкви, яка хоче нам спасіння, Тому нехай роздуми у цей другий тиждень Великого посту допоможуть всім нам віднайти правильний орієнтир, триматися свого духовного наставника і слухати повчання Матері Церкви, яка всіх нас провадить до спасіння. Амінь.